Інженерія відновлюваної енергетики. Геліоколектори. Перетворення енергії сонця у теплову. Саме за таким простим принципом працюють геліоколектори. Однак ця технологія має велику кількість технічних нюансів та способів застосування. Про все це детально розповімо далі. Як працюють геліоколектори? Про це розповість технічний директор компанії, яка спеціалізується на відновлюваній енергетиці, Олександр Ковпак.
Базово кваліфікують так: сезонні і цілорічні. Сезонні колектори – це ті, які використовуються передусім в теплий період року. Їх можна називати відкритими системами. Це ті геліосистеми, де нагрів води відбувається безпосередньо в сонячному колекторі. І, звичайно, що в зимовий час при мінусових температурах така система вона просто замерзне, розгерметизується і так далі. Використовується передусім дачний варіант на базах відпочинку, для нагріву басейнів. В нас вони не сильно розповсюджені, але в Європі іноді зустрічаються. Цілорічні системи, це вже будуються на основі вакуумних колекторів чи плоских колекторів, де в колекторі нагрівається вже не вода, а проміжний теплоносій. У нас знаходиться бак-накопичувач десь в будинку. В бакі накопичувачі у нас знаходиться теплообмінник, спіраль теплообмінника. В системі знаходиться циркуляційний насос, і циркуляційний насос що робить? Він циркулює теплоносій між колектором і баком накопичувачем. Тобто у нас сонячний колектор стоїть на вулиці, нагрівається. Як тільки температура теплоносія нагрілася вище там 80 градусів, чим баки накопичувачі, насос вмикається, і ця вже нагріта рідина подається в бак. Там вона віддає тепло вже воді. І, звичайно, такі системи вони можуть експлуатуватися як в зимовий час, так і в літній час, звичайно, з різною продуктивністю. Тому що влітку ми можемо нагріти воду умовно там до 50, 60, 70 градусів. А от що на рахунок зимового часу, то потрібно розуміти, що це, звичайно, буде градусів, там, я не знаю, 27. Звичайно, в сонячний день, навіть зимовий час, колектор може нагріти там до 50. Але потрібно розуміти, що таких днів у нас буде всього лише один або два в січні. Звичайно, це також дуже добре. Чому? Тому що якщо у нас немає сонячного колектора, то у нас що виходить? У нас подається з мережі там 7 градусів чи 10 градусів холодна вода, да? І потім за допомогою бойлера, газового котла, там, твердопаливного котла нам потрібно нагріти з 10 там, до 50. Це дельта 40 градусів. А якщо у нас буде стояти геліосистема, то ми будемо спочатку нагрівати з 10 до 30 за допомогою геліосистеми, а потім з 30 до 50 будемо вже нагрівати котлом. Тобто ми будемо дельту піднімати не 40 градусів, а будемо 20. Це в два рази економії. На території України, як правило, використовуються коаксіальні трубки, це труба в трубі. Це коли конструкція дуже, дуже нагадує, значить, термос. Одна колба більшого діаметра, друга менша. І між ними знаходиться вакуум. І, звичайно, що сонячне випромінювання, воно проходить крізь першу колбу, попадає на другу, яка знаходиться всередині. Там знаходиться високоселективне покриття, яке, в принципі, і приймає сонячні випромінювання, воно нагрівається. І тут дуже важлива особливість є те, що ця внутрішня поверхність, вона нагрілась. Але дуже мало ми віддаємо енергії назад у повітря. Чому? Тому що у вас є стінка, яка нагріта, у вас є прозора стінка зовнішня, а між ними дуже мало молекул газу, який може доторкнутися до гарячої стінки і потім віддати. От. І взагалі вважається, що вся та енергія, яка потрапила на колектор, десь залишається 95%. А інший тип вакуумних трубок також використовується, але переважно в Європі. Він, ну, так, трошки, трошки дорожчий. Це така, значить, коли одностінна вакуумна трубка, от, і вакуум знаходиться просто в самій трубочці. Все, що стосується сонячних систем, фотоелектричних, геліотермальних, ми ставимо максимально на південь. В залежності від розташування об'єкту, це може плавати нахил там, від 35 до 55 градусів, бо є так звані зимові кути, є літні кути. Якщо південний схід або південний захід, ми втрачаємо десь 5%. Тобто 5, ну там 6%. Тобто, в принципі, можна казати, що від південного заходу до південного сходу це ми можемо розташовувати взагалі не озираючись ні на що. Є так називаємо системи, навіть південь-схід, коли один колектор ставиться на одну сторону, інший колектор ставиться на іншу сторону, тому що, ну, ви розумієте, що значить, спочатку один краще працює значить, до 12 там, до часу, потім краще інший. Якщо ми кажемо вже у нас південь там, у нас схід, захід, то таке розташування це десь приблизно 20-22% втрат по року. Потрібно розуміти, що встановлюючи геліосистему, от за скільки вона окупиться, да? Для комерційного об'єкту вона десь окупається там за 5-6 років. Да? Для побутового споживача вона, із-за того, що різниця тарифів у нас різна для комерційних об'єктів і для громадян, для фізичних осіб, то там десь 10 років, 12. Строк експлуатації не менше 25 років, це взагалі без питань. І потрібно розуміти, що десь на гаряче водозабезпечення це десь 75% ринку. Це от приготування в тому чи іншому вигляді гарячої води. Ну, тобто, от, і десь 25% це басейни.
Далі ми покажемо приклади використання геліосистем на практиці від гарячого водопостачання та підігріву басейнів до опалення в індивідуальних та багатоквартирних будинках. Гаряче водозабезпечення на підприємстві. Буча, Київська область. Велике виробниче підприємство, яке спеціалізується на продукції для енергетики. На даху адміністративного корпусу встановлена геліосистема, яка забезпечує гарячою водою душові для працівників заводу. Про те, як працює система, розповість представник компанії Сергій Король.
Зараз ми з вами знаходимося в підвальному приміщенні в теплопункті. В нас є накопичувачі, це 4 бака загальною місткістю 4 тонни води, 4 кубометри. В ці баки поступає холодна вода, і в першому баці за допомогою двох теплообмінників, влаштованих всередині цього бака, вона підігрівається до комфортних температур. Потім система розмішує цю воду з першого баку з рештою, з трьома додатковими баками. Коли ми маємо літню пору року, гарну сонячну погоду, ми розігріваємо спокійно всі 4 тони води. Але це рідше виключення з правила, ніж загальне правило. Весною доволі непогано прогрівається вода, але ми говоримо про травень місяць. Вже восени, коли сонечка стає менше, система починає не догрівати воду. Зимою вона не використовується в нас, тому що ту температуру, яку ми можемо зняти з колекторів, ми її не можемо використати. Монтували ми цю систему ще в 2016 році. В 2016 році вартість самої системи обладнання була доволі таки висока. При цьому вартість енергоресурсів була дуже низька. На той момент строки окупованості були 100% більші за 10 років. Це для бізнесу це заморожені кошти, які, скажімо, не дають правильного ефекту. На сьогоднішній день треба розуміти, що вартість обладнання, якщо говорити про геліосистеми, про сонячні колектори, вона змінилась трошки в меншу сторону, але не так істотно, але дуже сильно змінилась вартість енергоресурсів. Маємо збільшення до 10 разів, майже, майже, майже 10. При таких вартостях, безумовно, ми маємо вже правильний економічний ефект і ще, знову ж таки, бюрократичні процедури нашої держави. Ми для використання газової котельні змушені Займатися різного роду дозвільними документами на підключення газової котельні, на обслуговування газового господарства. Це досить таки важко, нудно і неприємно. Якщо ми говоримо про сонячні колектори, в даному випадку це внутрішня система, яка не вимагає, скажімо так, ніяких дозвільних документів, ніяких складнощів. Єдине, що вимагає періодичного обслуговування.
Підігрів води для басейну. Івано-Франківський національний технічний університет нафти та газу. Вода для басейну в спорткомплексі тут підігрівається за рахунок потужної системи геліоколекторів. Як саме вона працює, розповість керівник підрядної компанії Роман Венгер.
Геліосистема, вона встановлена тут 10 років тому. Це була на той момент найбільша геліосистема в Україні. Ця сонячна система складається з 30 колекторів, в кожному по 30 вакуумних трубок. Загальна потужність такої станції складає 100 кВт приблизно, і площа дзеркала 100 метрів квадратних. Потужність, яку виробляє станція, це в рік 110 тисяч кВт годин. Тобто в рік це приблизно еквівалентно 13 тисячам кубам газу. Ця станція підігріває басейн, об'єм басейну цього 900 кубічних метрів. І, крім того, ще обігріває 3000 літрів гарячої води для душу, для споживання. Також при потребі цю сонячну енергію можна переправити на обігрів приміщення. Підібрані спеціальні бойлери, акумулюючі ємності, які мають два види теплообмінників. Тобто через один теплообмінник проходить пропіленгліколь, який обігрівається від сонячної системи, через інший теплообмінник іде через центральне опалення і, відповідно, встановлені електричні тени, які підігрівають електрикою бак. Додатково потрібно нагрівати, коли похмура погода. Тобто навіть якщо зимою холодно, але сонце світить, то система працює. Якщо погода похмура, тоді треба обов'язково догрівати.
Гаряча вода у багатоквартирному будинку. Рівне. У цьому невеликому будинку створено ОСББ. Теплоносій для системи опалення та гарячу воду тут підігрівають у даховій газовій котельні. Однак у 2016 році співвласники вирішили провести модернізацію котельні та встановили геліоколектори. Для того, щоб профінансувати проєкт, скористались кількома програмами підтримки ОСББ, які діяли на той час. Про те, як працює геліосистема, розповість голова ОСББ Роман Алексійчук та керівниця підрядної компанії Діана Кузло.
Чому така ідея? Ну, мабуть, для того, щоб для підростаючого покоління зберегти ті ресурси, які має Україна. Постійно піднімаюся на дахову котельню, перевіряючи її режим роботи кожного дня, я зрозумів, що сонця нам тут буде вистачати. А площа, звичайно, пропадає. Тому ми вирішили освоїти сонце в себе на даху. Нам дозволяє це зробити через те, що в нас є своя дахова котельня. Тобто, коли сонце нам дає тепловий носій, він доходить до нашої дахової котельні. Відповідно, комп'ютер розуміє і зчитує, що теплоносій у системі є достатньо підігрітий. І цього теплоносія вистачає для того, щоб використати в одному чи іншому тепловому контурі. Відповідно, автоматика це буде вирішувати. Звичайно, що в літній час ми ж не отримуємо тепло і не підігріваємо наші помешкання. Звичайно, це буде великий акцент саме на підігрів гарячої води там, з періоду квітня до, я думаю, до жовтня.
На даному об'єкті було встановлено 18 сонячних геліоколекторів, які забезпечують мешканців гарячою водою. В даній ситуації сонячні колектори нагрівають буферну ємність, в якій знаходиться 2000 літрів води, і розподіляє рівномірно мешканцям будинку. Ми отримали економію більше 30% від загального споживання в річному еквіваленті. Є залежність роботи установки в різні пору року. Влітку ми отримуємо до 80% забезпечення гарячою водою, а у зимовий період це лише 10-15%. Решта гаряча вода догрівається газовими котлами. Перевагами даної системи є те, що вона є повністю автоматизована і не потребує додаткового втручання. Електроенергію вона споживає мінімум і фактично у сонячний період ми отримаємо безкоштовну гарячу воду. Недоліками такої системи є те, що це є дороговартісне обладнання, ну і, звісно, воно залежить від сонячної активності.
Геліоколектори в індивідуальному будинку. Київська область. Optima House – це єдиний в Україні типовий енергоефективний будинок, який є лабораторією для дослідження сучасних технологій. Опалення та гарячу воду тут забезпечують геліоколектори, повітряний та ґрунтовий теплові насоси, електричний котел. Всі ці системи підігрівають воду у цих баках, а вже з них вона йде в теплу підлогу та систему водопостачання. При цьому автоматика вирішує, з якого джерела брати тепло за тих чи інших умов. В пріоритеті геліоколектори, адже енергія від них найдешевша. Про те, як зарекомендувала себе геліосистема на практиці, розповість директор науково-технічного центру Академії будівництва України Іван Перегінець.
Сьогодні температура приблизно мінус 3, мінус 4 градуси, але більш-менш така мінлива сонячність є. Температура теплоносія у нас сьогодні на східному колекторі зараз 49 градусів Цельсія. Навіть взимку при сонячній погоді температура теплоносія достатньо велика. І коли ми не нехтуємо цією температурою, а вона все-таки має свою долю процентів в опаленні цих 500 літрів, які я кажу, то це достатньо велика, велика потужність, тому що в основному ці системи, геліосистеми, вони вираховуються їхню потужність і їхню ефективність на протязі року. Так от потрібно сказати, що однозначно 85% забезпечення сім'ї гарячою водою геліоколектор може закрити, може взимку трошки менше 15 ми добираємо. І в системі опалення до 15-20% також система геліоколекторів може прийняти участь. Якщо будинок енергоефективний і йому потрібно не 120 кВт на квадратний метр, який є нашим, згідно наших державних будівельних норм, 31 ДБН рекомендує, і навіть не 60, як це клас А, а будинок Optima House, він споживає 29 кВт на квадратний метр на рік, тобто це в 4 рази менше, ніж за державними нормами. І якщо в цих 20 сонячний колектор, він приймає участь на рівні приблизно 15-20%. Тобто це достатньо потужна система, яка забезпечує нам комфорт і безкоштовну енергію.
Отже, в сучасних умовах, коли зростає як вартість енергоносіїв, так і попит на енергоефективні будівлі, геліоколектори стають все більш актуальним технічним рішенням. Адже строки окупності такого обладнання зменшуються. В той же час практично безкоштовна енергія від геліосистем дозволяє зменшити споживання викопних видів палива.